Привіт, мене звуть Пол, і сьогодні я збираюся продемонструвати вам те, що використовується не дуже часто, тому я дещо здивований. Це називається режимом доповідача, який використовується у програмі Microsoft Office PowerPoint дві тисячі сім. Тож давайте спочатку створимо кілька слайдів, щоб нам було що показувати. Слайд перший. Давайте додамо ще один слайд, назвемо його «Контент для Пола» і додамо підпис «Це дані». Зараз можна додати графічні елементи, щоб він виглядав трохи краще. Я навіть не знаю, чи ви вже це бачили, але я все одно це показуватиму. Я маю на увазі одне з форматувань, яке можна застосувати, наприклад, ефект тіньового відображення, що дійсно дає змогу трохи виділити вміст. Я вважаю, це виглядає класно. Насправді я хочу продемонструвати вам нову функцію на вкладці показу слайдів, яка називається «Показати презентацію на». Наразі, коли ноутбук підключається до зовнішнього пристрою, наприклад, проектора, іншого монітора або іншого телевізора з плоским екраном у конференц-залі, ви навряд чи маєте бажання обертатися, щоб подивитися на свою презентацію. Зазвичай краще зосередити увагу на аудиторії та дивитися вперед, тому комп'ютер, як правило, знаходиться перед вами, оскільки це найкращий метод тримати аудиторію у полі зору. Таким чином потрібно вибрати додатковий монітор. Зараз я відкриваю цю презентацію PowerPoint, але перед цим я додам тут кілька нотаток. Доповідач має дивитися на аудиторію, і це додаткові записи. Зараз я збираюся перейти до режиму доповідача. Я запускаю показ слайдів, і можна бачити, що на додатковому моніторі справді відображається показ слайдів прямо зараз. Але на основному моніторі я бачу зведене зображення презентації, тому можна бачити, скільки часу залишилося, а також поточний час. Це означає, що якщо я маю завершити презентацію о десятій годині, це для мене гарний орієнтир. У мене є дев'ятнадцять хвилин, а презентація триває вже двадцять секунд. Якщо потрібно перейти до наступного слайда, це можна зробити тут. Якщо потрібно позначити слайд, можна вибрати, що саме має виділятися. Це такі великі позначки на слайдах, наприклад, ось такі. Коли все готове, можна переходити до наступного слайда. Це справді доволі корисна функція. Можна помітити, що тут є нотатки. Якщо повернутися до слайдів, то можна побачити, доповідач має дивитися на аудиторію, а на цьому слайді це додаткові записи, і до нього додаються певні нотатки. Ці нотатки розміщені тут, і ви їх помітите, коли завершите презентацію.
Також можна зберегти ваші нотатки, а можна їх і скасувати. Але якщо вибрано їх збереження, вони залишаться у презентації. Отже, це все. Я просто хотів швидко показати вам використання режиму доповідача. У мене все.